Досить часто при проїзді перехресть водії не знають, як правильно поступати, адже з часом призабуваються правила дорожнього руху і не у всіх випадках вони знають, коли потрібно займати крайнє праве положення перед поворотом праворуч і займати крайнє ліве положення перед поворотом ліворуч. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні обговоримо досить таке важливе запитання. Це 10-та тема, 10-й розділ «Початок руху та зміна його напрямку». Адже, як я завжди кажу учням, що це один із важливих розділів, і де водії досить часто допускають помилки, забуваючи ці нюанси. Ну, але, звичайно, що перед тим, як приступати до розгляду, не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані. Обов'язково натисніть вподобайку цьому відео. Ну а в коментарях, будь ласка, залиште відгук у підтримку україномовного контенту. Отже, що ми повинні з вами пам'ятати? Хотів би вам зачитати спочатку пункт 10.4, на який ми будемо сьогодні опиратися. Отже, перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги, або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Крім випадків, тобто коли ми не повинні займати крайнє праве або крайнє ліве положення. Коли напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, або рух можливий лише в одному напрямку, установленому конфігурацією проїзної частини, дорожніми знаками чи розміткою. Отже, перша ситуація, яку ви зараз бачите перед собою на екрані, ми під'їжджаємо до даного перехрестя, над проїзною частиною висить знак напрямку руху по смугах. Також даний знак продубльований розміткою, і ми бачимо, що з середньої смуги і з лівої смуги і розміткою, і знаком дозволено повертати ліворуч, з крайньої правої смуги дозволяється поворот праворуч. Звичайно, що ми звертаємо увагу і на сигнали світлофора, тому що бачимо, що біля світлофора конкретно в цьому випадку є додаткова секція, яка буде дозволяти поворот праворуч з крайньої правої смуги руху. Ну і коли у нас буде засвічуватися основна секція зеленим, вона вже буде дозволяти поворот ліворуч з середньої і з лівої смуги руху. І от тут, якщо водії під'їжджають, не буде помилкою, якщо водій не зайняв там крайнє ліве положення, тому що в даній ситуації правила дорожнього руху його не зобов'язують займати крайнє ліве положення, ліву смугу, а можна з середньої смуги повертати. А от якщо б ми під'їхали до ось такого перехрестя і не було б цих стрілочок напрямків руху по смугах і знаку он того над проїзною частиною не було б, то тоді вже з середньої смуги руху не можна було повертати ліворуч, вже тоді тільки потрібно було б завчасно займати крайню ліву смугу, крайнє ліве положення і повертати ліворуч лише з неї. Тобто це є перша ситуація. Ну а на другій ситуації ви бачите, що подібне перехрестя, але тут вже з двох смуг можна повертати праворуч. Знову ж таки, є знак, який дозволяє це водіям зробити з двох смуг, але тут же світлофор, бачимо, у нас Біля червоного сигналу має додаткову табличку. Тобто додаткова табличка, вона коли у нас є розміщена, вона активна лише і діє лише при червоному сигналі світлофора. Каже, що при червоному сигналі світлофора ти можеш повернути лише з крайньої правої смуги руху. Ось. А якщо ми хочемо повертати вже з двох смуг руху, то повинні дочекатися зеленого сигналу світлофора. Я на каналі робив вже відео раніше, показував перехрестя, де табличка буває з правого боку, де табличка буває з лівого боку. Ну, ось тут бачимо ситуацію, що вона з правого боку. Тому, друзі, хотів вам показати ось таку ситуацію. Сьогодні два випадки, де ми не повинні займати крайнє праве положення і крайнє ліве, а керуючись розміткою знаками, можемо це виконувати і з інших смуг руху. Багато хто з учнів запитує, а як ми можемо знати, чи при під'їзді до наступного перехрестя є ці знаки розмітка чи немає. Я завжди даю пораду, що якщо ви їдете вперше на цій ділянці дороги і знаєте, що там десь потрібно буде повертати праворуч, то ніколи не буде помилкою, якщо ви собі завчасно займете крайнє праве положення для повороту праворуч, підійдете до перехрестя, ще раз переконаєтеся, що з крайньої правої смуги можна повертати праворуч. Така сама ситуація з поворотом ліворуч. Отже, якщо ви не знаєте тої ділянки дороги, але, припустимо, ви їдете там по навігатору, і навігатор каже, що на найближчому перехресті вам потрібно повернути ліворуч, то також не буде помилкою, якщо ви собі завчасно перед цим перехрестям займете крайню ліву смугу ближче до середини дороги, крайнє ліве положення і переконаєтеся, чи дійсності з тої смуги знаками чи розміткою там дозволено поворот ліворуч. Тобто, щоб не вгадувати, ви все рівно заздалегідь займаєте ці крайні ліві положення. А якщо ви вже кожен день користуєтеся цією дорогою, їздите по ній і знаєте, що на цих перехрестях там із середньої смуги можна повертати праворуч чи ліворуч, то ви вже відповідності не перестраховуєтеся, тому що ви вже дуже добре знаєте цю ділянку дороги. Друзі, я надіюся, що мої пояснення дозволяють вам ставати все кращими водіями, розвиватися разом з нами, ну а безпека на дорозі стає все кращою. Якщо вам сподобалося відео, пояснення, рекомендації, не забудьте підтримати його вподобайкою, написати коментар в підтримку даного каналу і дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. До нових зустрічей!